Ваша тривога не ворог, вона просто намагається вас захистити, але діє за такими, знаєте, старими інструкціями. Я зараз поясню, чому і як собі допомогти. Першочергово нам треба розуміти, що коли якась виникає небезпека, у нас є такий, знаєте, детектор загрози амігдала, тобто центр страху, яка зчитує цю небезпеку і, по суті, допомагає запускати таку, знаєте, режим виживання або реакцію бий або біжи. Саме першочергово виникає проблема у тому, що якраз оця амігдала, тобто такий емоційний регулянт, так, включається швидше, чим ваше раціональне мислення. Тобто ви починаєте, грубо сказати, ви починаєте відчувати страх до того, як ви зрозумієте, чому ви відчуваєте страх. Далі другим це виникає те, що коли у вас оця небезпечна ситуація, вона закарбовується, тобто, знаєте, як файли. Це може йти з самого дитинства, наприклад, ви, у вас був якийсь публічний виступ, максимально не вийшов, і вже вам тридцять-сорок років ви боїтесь публічних виступів, чи реальна загрозлива ситуація, коли ввечері йшли там, знаєте, на вулиці, вам йшла якась людина, якось негативно з вами провзаємодіяла. Це все зберігається. І якщо буде якийсь, знаєте, такий, знаєте, легкий, легка схожість, знову запускається ця тривога, режим страху. Але взагалі як собі допомогти? Першочергове, що ви маєте зробити, це проговорити, що ви відчуваєте, перевести це в свідомість. Тобто, наприклад, я боюсь, мені страшно, що там, наприклад, мені страшно там взаємодіяти з керівником, тому що я боюсь, що він там може мене звільнити, тому, тому подібне. Тобто так проговорити, по суті. Далі, другочергове, це, знаєте, таке поступове занурення в тривожні ситуації, особливо, якщо ви починали, почали відслідковувати, що ви уникаєте певних ситуацій. В цій ситуації, коли ви уникаєте, ви лише підкріплюєте механізм цього тривожності або якби паніки класично, так? І в цій ситуації важливо, як я говорю, поступово занурюватись в тривожні, страшні ситуації з градієнтом, який ви можете витримати. Наприклад, при панічному розладі ви боїтеся йти там в супермаркет. Першого тижня ви там вийшли п'ятдесят метрів від дому, прогулялись, потім сто, сто п'ятдесят, двісті, тому подібне. Тобто поступове занурення.